Стриманість – це обмеження свободи чи свобода? Плід же духа – любов, радість, мир, стриманість. Галатам 5, 22, 23. Стриманість асоціюється з обмеженням свободи, заборонами, що заважають насолодитися всіма радощами життя. Іноді люди після спілкування з лікарем говорять: «Лікарю, навіщо тоді жити, якщо всього цього не можна робити?» Такий поверховий погляд заважає побачити переваги життя під контролем розуму та волі. Насправді ж, стриманість – це ключ до життя, вільного від різних залежностей. Стриманість дає відчуття справжньої свободи від згубних звичок чи пристрастей. Вона допомагає досягти висот у всіх сферах життя – фізичній, розумовій і духовній. Стриманість забезпечує гармонійний розвиток людини і є запорукою здоров'я, бадьорості та щастя. З усіх ліків найкращі – це відпочинок і стриманість, сказав колись президент Америки Бенджамін Франклін. Справжня стриманість – це поміркованість у корисному і добровільна відмова від шкідливого. На противагу стриманості є такі поняття, як нестриманість або залежність. Вони призводять до того, що людина постійно чинить те, що руйнує її організм. Інакше кажучи, це сильне бажання, з яким ми не можемо впоратися. Людина змушена його задовольнити, щоб уникнути внутрішнього дискомфорту. Існує більше 100 різних видів залежностей, і кожна людина відчувала залежність від чогось. Ми звикли думати про залежність як про потяг до спиртного, тютюну чи наркотиків. І це так, вірно, але не тільки. Нестримний потяг до солодощів, м'яса, кофеїну, переїдання, любов до гострих страв – це також погані звички. Залежність від комп'ютера, мобільного телефону, праці, відпочинку, азартних ігор також є проблемою.
Природа залежності. Ми маємо розуміти, що будь-яке бажання чи пристрасть, над якою людина не може взяти гору, яку не здатна контролювати, поступово стає залежністю або стійкою згубною звичкою, що справляє руйнівний вплив на організм. Наприклад, розум людини, яка неправильно харчується, може бути ослабленим. Буде задіяна лише половина або третина розумових здібностей, які могли би бути реалізовані, якби вона проявляла розсудливість і помірність у їжі. Походження звичок буває різне. Деякі звички чи вподобання ми отримуємо спадково від батьків, і їх, на жаль, важче позбутися. Проте багато з них формується в процесі життя, коли людина усвідомлено робить вибір. Щоб зрозуміти, як перемогти залежність, необхідно розглянути роботу головного мозку та з'ясувати анатомію звички. Стриманість – це не обмеження свободи, а навпаки, свобода від будь-якої форми залежності. Це здатність володіти собою та своїми бажаннями, щоб досягти найвищого ступеня духовного, розумового і фізичного розвитку. Якщо ви бажаєте бути щасливими і досягти успіху в житті, з ранніх років привчайтеся бути стриманими. Господь бажає нам щастя і істинної свободи. Він послав Святого Духа, щоб, прийнявши Його, ми здобули любов, радість, мир і стриманість.